Я заявляв про те, що нам треба демонструвати єдність і обов'язково, в першу чергу, всім підтримувати Збройні Сили України. На жаль, воно не проходить. Зараз, може, зимова починається обострення чи ще щось. От, умніки, народні депутати там провладної партії протягом тижня декілька критичних таких жорстких заяв висловили на адресу головнокомандуючого Збройних сил України, навіть звучать вимогу відставки. Хочу, щоб він надав якийсь план. Кому? Шуфричу хай прямо дасть, чи може в Кремль передасть напряму цей план. Знаючи, скільки зрадників сидить в Верховній Раді і, в, і як швидко воно потрапить, вони вимагають чіткого плану, і без цього ай-яй-яй. Ну, не грайтеся, ще раз повторюю, не треба гратися з цим, треба воювати за Україну, а не один з одним, і нападати на Збройні сили, коли вони є гарантом нашої безпеки, незалежності і захищають державу зараз, і коли до них є така довіра, через якісь політичні причини це може привести до дуже поганих наслідків. Тому я від себе особисто, від громади міста хочу висловити підтримку ще раз головнокомандуючого Збройних сил України і закликати політиків, депутатів, як би їм не хотілося, які б задачі перед ним не стояли, не лізти в цю тему, замовкніть, замовкніть просто, бо це може погано закінчитися. Народ підтримує З С У, народ підтримує головнокомандуючого, не заважайте, як мінімум, якщо іншого нічого не може.